Самі депутати вже є учасниками земельних авантюр. Найбільш радикальні способи вирішення питання у позапарламентських сил. Зокрема, голова об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок безкомпромісний. Торгувати землею не можна, тим більше не можна продавати ріллю іноземцям. В умовах тотальної корупції та бідності селян вони скуплять землю за один день.
Погодьтеся, якщо в Саудівській Аравії видобувають нафту, то продають саме нафту, а не землю, де є ця нафта. Якщо Росія видобуває газ, то вона продає саме газ десь там за кордон, а не продає свою територію. Так само і Україна. Україна, яка має оцю Богом дану нам чудову родючу землю, повинна продавати пшеницю, а не ту землю іноземцям.
В об'єднанні «Свобода» вважають, земельне питання ключове для національної безпеки України. Вже зараз на контролі тримають до 100 земельних конфліктів по всіх областях. По допомогу звертаються цілими селами. Лідер соціалістів Олександр Мороз – давній опонент Олега Тягнибока. Компромісу між ними бути не може. Проте Мороз також наполягає – слід продовжити мораторій. Щоправда, додає, необхідно повернути в село кооперативну систему, спільну працю людей на землі.
Найефективнішою формою господарства в Україні сьогодні вже після багатьох років незалежності є кооператив, є колективне використання земель, організація господарства, і найефективніше працюють саме ті господарства, які зберегли традиційні для такого виду господарювання форми.
Аналітик Андрій Мохник критично оцінює цю соціалістичну ідею. Вважає, ліві політики хочуть повернути до села колгоспи. Сьогодні маскують їх під кооперативи, бо повернення колгоспів люди не зрозуміють.
Колгосп теж вони рекламували в 20-ті роки як кооперативне господарство. Насправді це був концтабір, на якому селяни були безправними і працювали за палички в книзі, за трудодні так звані. І потім, як мені розказувала прабаба, коли вона на трудодні принесла отакий бідончик з зерном і просто плакала, як вона буде готувати свою сім'ю.
Земля мусить знайти конкретного господаря, а не колективну безвідповідальність, гадає Андрій Мохник. А ще державний контроль. Тому в нинішніх умовах пропонує заборонити торгівлю землею сільськогосподарського призначення не тільки для іноземців, але й для громадян України. Адже земля – це надбання всієї нації, яке, на відміну від сільгосппродукції чи інших товарів, не збільшується.
Землю пропонується давати в оренду на 49 років з правом успадкування. Наділ може відібрати держава, якщо власник його занедбав, впала родючість. Якщо інвестор, в тому числі іноземний, бажає працювати на українській землі, повинен платити оренду з прибутку. Наприклад, 40% власнику, решту 60% забирає собі. Нині селянам платять копійки – 3% вартості наділу.
Андрій Антонюк – фермер, політикою цікавиться нерегулярно. Проте і він переконаний – продавати землю не можна.
Для українців ніколи земля, певно, і товаром і не була. Вона скоріше була товаром тих, які сюди приходили. Землю продавали вже в самій великій скруті. Продавали все, худобу, все продавали, йшли в найми, але землю продавали дуже великі скруті. Через те я просто не вважаю, навіть менталітет українців не передбачає торгувати землею.
Заборонено торгувати землею в Китаї, Ізраїлі, Норвегії, Нідерландах. В Англії 90% угідь належать пенсійному фонду. В Сполучених Штатах протягом 70-х-80-х років розорилися тисячі фермерів. Банки забрали їхні землі. З 96-го року США наділи скуповують муніципалітети та штати. В Німеччині син не може отримати земельний спадок батька, якщо не здасть спеціальних екзаменів з агрономії.
Здається, справжню ціну української землі вже складено. Її добре знають як свої бандити, так і чужинці. Селянські паї накроюють тисячами гектарів. Влада спроможна тільки заявити – так, крадуть, але жодного злочинця за ґратами. Дехто навіть підозрює, це не випадково. Так звана еліта готує величезну аферу – відібрати землю у селян, зробити їх батраками. Скажете, фантастичний варіант? Хто зна. Щось подібне знаємо. Ваучерна приватизація в 90-х мала всіх нас зробити власниками заводів та фабрик. Та прості роботяги своєї власності так і не дочекалися, пішли безправними наймитами. Зате хтось став мільярдером.